Тепер що ми маємо? В самому гіршому маршруті переві... водій сплачує вісімдесят гривень на в день, опять підкреслюю, в день, і це на самому такому слабенькому маршруті. А тепер сума звучить на більш-менш нормальному маршруті – п'ятсот гривень в день. Що ми хочемо тепер від перевізників, що ми тепер хочемо від водіїв, що ми хочемо від якості перевезення у той час, коли людина їде і думає про те, що вдома є діти, є онуки, і їх потрібно годувати. При тому всьому, що зараз в країні твориться безлад, в країні дуже важка ситуація, йде війна, підвищується валюта, підвищується е, топливо, підвищуються ціни на запчастини і на все інше.
Іде війна. Війна йде.
При тому всьому, да, на хабарі також, просто стала система знову ж таки посередників. І е, людина, яка їде, вона думає не про те, кого вона везе, що вона відповідальна є за кожне посадочне місце, а думає про те, що заходять квиточки, заходять гроші, і мені потрібно вечором здати, і потрібно прийти додому і принести щось поїсти. Я вже не говорю про те, що є у деяких людей люди хворі, а ми знаємо, що коштують ліки на сьогоднішній день. При тому всьому міська влада собі просто зробила ось цю прокладочку, це називається офіційне відмивання коштів. Між.
От є мілі... представник міліції.
Порахуйте, давайте тепер зробимо такий маленький масштабний підрахунок.
Послухайте.
Якщо нараховується чотириста е, бусів, які перевозять по два водія на один бус, і скільки це потрібно коштів щодня віддавати сюди? Скажіть, будь ласка, куди ці кошти діваються? Знову таки, ви некомпетентні, я за вас.
Ви розумієте, якщо ви звинувачуєте мене, звертайтеся в міліцію.
Ні, ми вас просимо, щоб ви розібралися. Ми вас просимо, щоб ви забрали корупційну
Ви кажете, що кошти
Значить, на
схему.
Я кажу, що кошти не йдуть.
сьогоднішній день я хочу повідомити. Шановний, майте повагу, я не закінчила.
Кошти не йдуть.
Майте повагу, я не закінчила.
Я маю відповісти на питання. Якщо ви зв- вважаєте, ну тоді не слухайте, говоріть, що
Ні, я вас не запитую. Я говорила, я не запитувала. Будь ласка, вислухайте, хоч ви сказали, що ви некомпетентні в цьому питанні.
Вислухайте до кінця.
Я хочу висказати все, тоді ви скажете.
ви, я такого не сказав.
Все ясно. Ви вже, ви самі собі противоречите. Хорошо.
Давайте докажіть до кінця.
Значить, до кінця, щоб ви всі розуміли, ми вже дали е, клопотання, щоб з цим питанням розібралися. І Генеральна прокуратура на сьогоднішній день відправили вже туди, і до президента ми відправили. На місці вже відправлялося безліч всяких скарг. Що стосується маршруту номер дев'ять, всім відомого страшного маршруту, який забрав два життя і тридцять людей залишили каліками. На сьогоднішній день ніяких виплат підприємству «Купава», а це є одна з прокладок цих, що постелила міська рада.
Два життя – це мало?
А їм все одно.
Мало два життя. Скільки треба?
Ніяких заходів, я вже відповідаю, ніяких заходів міська рада не зробила, Мельник в тому числі, ніхто нічого не зробив.
Та їм плевать на это.
Йдуть суди, йдуть суди, е, транспортне управління, всі судяться, йдуть апеляційні, йдуть, йдуть відкликання, шарпають ту ліцензію туди-сюди.
Они еще скачут. Главное отдохнуть, подготовиться.
У той час, коли гинуть люди, це має бути чітко і конкретно поставлена крапка, тому що підприємство таке, як Купава, і такі, як інші блоки, вони не мають зовсім ніякого ні місця для технічного огляду, ніяке не проводиться, ні медичне, ні технічне, нічого. Про що говорити, якщо в цих людей немає навіть смотрової ями?
Злочинна корупційна схема.
Пане міліціонер, пані мілі...
Немає нічого.
пане міліціонер, ви, ви конкретно сьогодні сказали, що на двадцять сьоме число перенесуть суд. Ви як в воду дивились. Тепер я вам кажу, як в воду дивлячись. Оцю справу, да, що людина загибла, все перекинуть на водія, і він відсидить, а всі остануться чисті, які получали гроші.
Дві людини.
Давайте подивимося.
А тепер я хочу звернути вашу увагу, що в державі йде війна, в місті безлад, а мер наш відпочиває. Що, робота зроблена?
А де Ляшко, цей, що цих мерів арестовує на курорті? Чого нашого не арестовує? Давайте арестуємо його.
Що? В нас так все добре в державі? В нас все добре для того, щоб мер
Самооборона де? Давайте його
Також хочу сказати щодо цього, щодо війни, щодо того всього, що відбувається.
відпочивав.
Звичайно, деякі е, усякі акції коментують тим, що, користуючись тим, що зараз безлад в країні, організовуються люди. Так, організовуються. Я вам зараз поясню чому.
Ша, ша, ша.
Тому що тоді, коли весь цвіт нашої нації бореться з цією війною, хлопці військові борються з цим, ми тут не попустимо, щоб всі далі корні розпускали після Революції Гідності.
Артур.
Цього не дамо ми, активісти, які є тут. Ми будемо так само відстоювати кожне життя і кожне увіччя цих тридцяти людей, які що зробила міська рада?
Цього не повинно бути.
Нічого не зробила. Чому не зробила? Пишіть заяви на звільнення, уходьте звідси. Ми не хочемо, ми народ, ми громада, ми такої, ми влади такої не хочемо.
Ми вас звільняємо.
А тепер, керуючись п'ятою статтею Конституції, де народ є джерелом влади і владу здійснює безпосередньо або через органи самоврядування, ми вирішили здійснювати владу безпосередньо із-за того, що наша влада не, не справляється зі своїми обов'язками, і вас ставимо до відома, що ми ці блоки всі скасовуємо і зробимо свою народну транспортну компанію.
Тобто офіційно, офіційно, вже на днях, офіційно на днях, офіційно на днях, транспортна компанія уже тепер громади просто виїжджає, щоб я довожу до відома на пресу, виїжджають мікроавтобуси, водії яких є представниками громади, І це вони народилися ними, представниками громади, є люди, які відмовляються, я офіційно заявляю, відмовляються сплачувати будь-які кошти у ці всі блоки.
И попробуйте только туда засунуть свои хоботы в нашу компанию.
Ми розрушуємо ці блоки самі, якщо ви цього не можете зробити, якщо це не, не буде робити міська влада, не будуть робити правоохоронні органи, ми це робимо самі.
І просимо органи міліції нам не перешкоджати.
Повідомляю вас.
Мы, мы обязуемся это делать все в законный порядок.
Кожного водія цього
Скільки треба?
Повідом...
мікроавтобуса ми будемо захищати і захищати собственним життям. Я вам
І якщо ви будете чинити будь-які перепони, вони будуть присікатися конституційним ладом. Ми самі будемо себе захищати відповідно і від вас, і від е, небажаних працівників міліції, які сьогодні замість того, щоб захищати народ, якому вони давали присягу, вони сьогодні прийшли на суд, щоб цей народ стримувати. Тому що ми сьогодні хочемо підтвердити, ми всі проблеми хочемо вирішувати в суді, але ви нам не даєте. Тому ми є влада, і ми беремо цю владу в свої руки, і будь-яке посягання на владу буде припинятись навіть силовим методом.
Ви довели цю державу до ручки, просто донизу довели. Ми її будемо піднімати. Є люди, є молодь, є активні, нормальні, адекватні люди, які хочуть будувати нормальну країну.
Ми так жити не хочемо.
І на сьогоднішній день, якщо є питання по перевізникам, ми це питання доведемо до кінця. І я вам повідомляю офіційно, якщо не буде офіційно скасована ця блочна система і не буде оголошено новий конкурс на перевізників, ми говоримо, ми будемо перекривати дороги, ми будемо пікетувати і ми прийдемо ще не один раз. І повірте, тоді це буде набагато масштабніші акції. Це була перша ластівка. Робіть висновки.
І ваші місця нагріті не будуть такими нагрітими. Вони горіти будуть під вами.
І треба подивитися.
І на відпочинок підете на дорогу.
І перша декларація.
Да, опечатати.
Правильно.
Не допустити до влади цього корупціонера. Та їх всіх тут опечатати треба.
У вас є рішення суду після проведення конкурсу про заборону укладення договорів. Воно від двадцять восьмого дванадцятого дванадцятого.
Владу геть.
Ви його не виконали.
Так, є рішення, до речі.
Оригінал у вас зареєстрований в канцелярії.
Таку владу.
Ви його не виконали. Чому ви його не виконали?
Це вже з дванадцятого.
І призупиніть приватизацію майна.
Це був суд ще дванадцятого року, до сьогоднішнього дня ви не знайомі.
Чи ти два роки ви нічого не робите, чи що?
За що ви гроші получаєте? За те, що в гості запрошуєте в робочий час.
Це я не знаю, з цим я не знайомий. Ходіть до мене в гості.
Ти замітай вулиці, там нормально, будеш знати.
Кузьміна сюди, хай розкаже.
Хто, хто?
Визивайте.
Давайте не виходимо поки. Хто начальник транспорта?
Хватит баланить, давайте резюме какое-то примем. Давайте мы сейчас собрание у нас.
Зараз потрібно визвати людину, яка компетентна зможе дати відповідь.
Хто? Начальника транспорта?
Все, давай,
Хто?
Будь ласка.
давайте вызывать.
Визивайте.
Визивайте, хто компетентний.
Вызывайте людей.
Сюди його.
Давайте комунальних підприємців, коли ви тут заварили цю кашу, давайте
Хто компетентний?
Давайте, давайте визивайте сюди начальника транспортного відділу.
цих шість перевізників. Нехай вони для люди скажуть, чому це происходит.
Начальника транспортного управління сьогодні немає, він відряджені в Київ.
Ще одну жалобу.
Да, ще один.
Давайте замість я.
Якого де?
Давайте заступника.
Не кривіть лицем, не показуйте своє незадоволення, бо ми вам покажемо по-другому.
Там у вас їх тридцять заступників є, сорок заступників.
Будь ласка, дайте відповідь, де знаходиться начальник транспорту.
Скільки в відділі транспорта?
В якому?
В Києві відряджений.
Де? Де?
Є в нього заступник? Стоп, є в нього заступник, який також отримує посаду.
Та там є з нього тридцять заступників, які протирають штани.
Є в будь-якому випадку нача- директор підприємства по організації роботи Богачук Володимир Яковлевич.
Де він?
А ну покажіть.
А ну, покажіть його.
Це регіонал.
Це регіонал.
Так, ідіть сюди.
Шановні,
Питання. Підійдіть сюди, чого ви ховаєтеся?
Володимир Яковлевич, ідіть сюди.
Вони друг друга не знають.
Давай, підходьте сюди. Скажіть, хай, да, да, скажіть, хай сюди. Давай, підходьте сюди, будь ласка.
Тягніть сюди.
Тягніть за ноги.
Це вас.